В Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка відбулася урочиста презентація нової книги Оксани Тебешевської «Ой не коси бузьку сіна», за яку письменниця отримала премію імені Василя Стефаника. Це поетична драма про філософію внутрішнього світу класика української літератури.
Я до Стефаника йшла усе своє свідоме життя від шкільних років. Як вона написалася, ця драматична поема, я навіть не можу розказати. Вона написалася між роботою. Між роботою Стефаник прийшов до мене. Я йшла до нього, а тепер він прийшов до мене. «Ой, не коси бузьку сіна». Це є слова із народної пісні, яку мама Стефаникова співала йому у дитинстві. Він пам'ятав їх усе життя. І в новелі «Вечірня година» він про це згадує і з жахом думає, що він почав співати і забув далі слова. Вона є лейтмотивом усього твору. Драматична поема чим особлива? Тим, що тут є Стефаник і його розмови з 10 жінками. Жінки особливі, не такі, як хтось би міг подумати. Доля, дорога, весна, любов, мука, правда мужицька, правда панська, радість, самотність, слава. І я уявила собі Стефаника на тому ганку, де видно гори, як він там сидить. А я знаю, що він там сидів, бо коли я приїхала першокурсницею туди, до Русова, то там жив ще його середущий син Кирило. Ми з Кирилом сиділи на тому ганку, і він розказував, як тато там сидів. Мені уявилося, як в останні роки свого життя, зокрема в останній рік свого життя, він переглядав свої якісь вчинки, твори, події, все, що було у його житті. І уявила собі ці розмови з ось цими жінками, які супроводжували його все життя. Філософські, психологічні роздуми, все це лягло в основу драматичної поеми.
Кілька поетичних рядків з поетичної драми «Ой не коси бузьку сіна» у виконанні авторки.
Перша зустріч Стефаника – це зустріч із самотністю. Самотність супроводжувала його все життя.
І ось коли приходить вона, Стефаник, то знову ти покинути мене ніяк не можеш. Ото дива, вже ніби й сам я, і не сам. Сльозу не обітреш, але скорботу множиш. Такий сумний самотносте твій крам. Самотність. Тебе ніколи не покину, не залишу, не знаєш, що з тобою нерозлучні ми. Як ореш, сієш, ходиш, думаєш і пишеш, як падаєш і як сягаєш зір крильми. Стефаник, так, ти була, була учора, позавчора, коли несамовитим криком я кричав, його почули й хмари, і далекі гори, і від нього обрій, наче ватра, запалав. Самотність. Та годі, чом стоїш, немов ланцом прикутий? Дивися, як виблискує сріблястий став. Не зрушиш з місця, мов напився трути, не бачиш зір, не чуєш аромату трав. Стефаник. Ввижається вона, моя найкраща мати, висока, сива, величава і струнка. Для мене вміла щастя поглядом зіткати, в мені її любові осяйна ріка. Свяченою водою кропить наша мама мене і тата, плуг на возі і волів. А пазуха моя наповнена дарами, хліб, сир і яблука, щоб я не зголоднів. Тоді я вперше з татом йшов весну робити. Яка була то мука, втома, плач гіркий. Але я знав, що нива буде хліб родити, що я вже парубок, не хлопчик боязкий. Якби ще раз почути мамину молитву, той голос, наймиліший в цілім світі звук, ще раз побачити той погляд оксамитний, відчути дотик найніжніших рук.
Шедеврально. Я вас вітаю. У вас ще якісь задуми творчі, так прийнято питати, хоч це дуже банальне питання.
Банальне, але воно дуже важливе, бо мусимо у час війни робити все, щоб Україна була. Мусимо словом боротися, мусимо утверджувати наше у цьому слові і, власне, показувати нашу ідентичність. Зараз у видавництві моя ще одна книжка на літературно-мистецьких видноколах. Це книжка наукових розвідок, есеїв, відгуків, рецензій на інші твори. І На столі вже готова нова поетична книжка.
Учасниками презентації нової книжки Оксани Тебешевської стали митці, письменники, науковці, колеги з депутатського корпусу Івано-Франківської обласної ради.
Я насправді не стільки про книгу, бо я її ще не читав і сподіваюсь про неї дізнатися сьогодні більше зі слів авторки. Мене назва заінтригувала, тому що я звик з дитинства, що бузьки носять дітей, але я не знав, що вони косять сіно. А це ж для жарту, тому що Оксана Василівна вже мені пояснила саму ідею. От, бо це <clears throat> її улюблена пісня Стефаника, яку йому співала мама «Ой, не коси бузьку сіна». Але я прийшов для того, щоб пошанувати саму Оксану Степанівну. От, я думаю, що я їй скажу їй і присутнім всім на презентації. Головне для людини те, що притаманне їй, бути небайдужим, бути небайдужою, тому що людина живе в спільноті інших людей. Як можна жити в суспільстві і не цікавитися його справами? Як можна жити в своїй шкаралупі? Як можна тільки брати і не віддавати? Оксана Степанівна та, що не стільки бере, скільки віддає. Вона дуже активна, вона заслужений вчитель, вона членкиня спілки письменників, вона депутат обласної ради вже трьох скликань, вона активна на сесії, вона, зокрема, активна тоді, коли відстоюється питання української ідентичності, мови, культури, історичної справедливості і тому подібне. І вона дуже активний і плодовитий автор.
Високу оцінку поетичній драмі «Ой не коси бузьку сіна» дають науковці-філологи.
Про Василя Стефаника, здавалось би, писано, переписано. Але ми маємо нову з'яву. Це у духовному світі, в культурології явище. Без перебільшення. Я з великою насолодою прочитав цю книгу, зробив кілька публікацій, в тому числі і на київських теренах. Суть справи. Стефаник постає у письмі Оксани Тебешевської зовсім інакшим, не таким, як був досі. Про нього писали, що він і коротко пише, і сильно, і страшно, і перестрашено, по-всякому. А Оксана Тебешевська сама поетеса, тонка, надзвичайно тонкий знавець і відчуттєвець мови, нюансів української мови. Вона, прочитавши глибинно Василя Стефаника, ввійшла в його структуру мислительну і явила нам філософську драму, де Стефаник і доля, Стефаник і воля, Стефаник і мати, Стефаник і простір, Стефаник і всесвіт, Стефаник і українська нація.
Мова – це дивовижжя. Я говорив уже пані Оксані, що ця драматична поема уже готова для театру. Режисер, який бодай щось трохи розуміється у режисурі, має готовий твір, бо там розписані, в кожній частині розписано все, де воно відбувається, як воно має бути і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це є явище. І я дуже втішений, що я спричинився до підтримки цієї книжки, і вона отримала високу достойну премію імені Василя Стефаника.
Це дуже унікальний текст, тому що авторка зуміла не просто показати Стефаника митця, вона показала Стефаника людину з його переживаннями, з його почуттями, з його радостями і болями. Вона відчула оце слово. Не випадково колись Галина Гордасевич, відома письменниця, написала, коли прочитала прозу, малу прозу Оксани Тебешевської, вона назвала її духовною донькою Стефаника, тому що так відчитати слово Стефаника, побачити його, і ту дитячу радість, і ту білу сорочечку, і любов до мами, і тугу за рідним домом. Це все Оксана Тебешевська зуміла побачити і передати. Її герої, вони незвичні, бо це жінки, які не мають імені, але жінки, які дійсно відіграли важливу роль у житті Стефаника. І я впевнена, що ця драматична поема дозволить зрозуміти Стефаника тим, хто ніколи навіть не читав його текстів, і приведе їх до Стефаника.
До речі, професорка Тетяна Качак, яка модерувала презентацію, донька Оксани Тебешевської. І знову уривок з книги.
Доля моєї небагато, втім, провини, не я створила той негідний чорний світ. Постав і виріс він з гнилої серцевини, в якій пиха, жорстокість і гордині літ. Стефаник, і ти не милуєш, не раз, не два караєш, мачинку щастя, втіхи, радості даси, а згодом ту розквітлу мрію забираєш, і знов чекаю довго доброї яси.
Бо росиця по коліна, найте сіно чайка косить, бо високий чубок носить, бо високий чубок носить.
Презентацію книги доповнив Калуський муніципальний народний театр «Легенда» сценами із життя Василя Стефаника.